Радник Байдена Салліван. Скажіть, на вашу думку, за те, що ви спостерігаєте, яку гру зараз веде Китай, тому що досить неоднозначна є його позиція, і нібито він зберігає нейтралітет, а нібито все ж таки підіграє Росії в цій війні.
Китай був автором всієї цієї позиції, яку ми маємо на сьогодні. Саме Китай підштовхнув Росію до нападу на Україну і підштовхує далі на ескалацію проти Європи взагалі. Це взагалі, ну, Китай може робити, як то кажуть, вдовгу. Вони дуже довго готували цю позицію, яка зараз склалася. Розрахунок був досить такий приємний для Китаю. Перший акт – це напад Росії на Україну, окупація України, отримання Росією ресурсної української бази, населення України. Це дуже посилило б Росію. І потім Росія починає збирати землі русські у вигляді країн Балтії і колишніх республік. Це примусило б Сполучені Штати вивести всі свої найкращі військові частини і весь свій ресурс в Європу, аби захистити незалежність Польщі і країн Центральної Європи. І тоді другий акт, наступний маріонетка Китая Іран здійснює напад на Ізраїль. Сполучені Штати знову ж таки не можуть покинути союзника і вимушені піти на дуже непопулярні жорсткі міри аж до мобілізації для того, щоб втримати у військовому економічному плані Китай. І тоді третій акт китайського плану – це удар по Тайваню. Але на цей момент уже виснажені Сполучені Штати, армія уже вся в Європі і на Близькому Сході. Тобто тут уже залишається, ну, що-небудь, що є, нашкребти із останнього. І останній акорд, фінальний, який повинен був би за задумом китайських керівників поставити крапку в людській історії, це вихід свіжої китайської армії на сцену світу, коли конкурентів уже практично немає, вони виснажені і витрачені в попередніх війнах. От такий був задум. Тобто, власне кажучи, Путін – це такий криголам і маріонетка в руках Сі Цзіньпіна, який був нацькований з його маячнею про відновлення Радянського Союзу на Україну і Європу. Зараз виявилось, що маріонетка поламалася, маріонетка не настільки розумна і потужна, як вона обіцяла. Це дуже злить Китай. Китай підштовхує з усіх сил Путіна до максимально активних дій, але разом з тим не дає дозволу на застосування ядерної зброї. Тут Путін повністю не самостійний, ядерна зброя, дозвол він може отримати тільки у Сі Цзіньпіна. Сі Цзіньпін цього не хоче, бо ядерна зброя – це зброя вищого командування, а в цій війні вищим командуванням є китайське, аж ніяк не російське. І от зараз Путін своєю недолугою армією і поганим керівництвом ламає всі плани Піднебесної на світове панування. Тому тут ми говоримо не про те, як сприймає позицію Китай. Тут ми дивимося, як він виплутується з тієї позиції, яку створив. І постачання зброї де-факто йде з кінця літа, початку осені китайської і корейської. Інша справа, що довести це дуже важко, адже Китай – це така країна контрафакту. Все, що вона виробляє, вона може ставити будь-яке маркування. І танки, і снаряди, і будь-що іде з маркуванням російським. Тим більше, що калібри співпадають, і технології старі радянські в них є. Тому так от спіймати за руку дуже важко. Ну і крім того, Сполученим Штатам і Заходу дуже невигідно зараз загострювати стосунки з Китаєм, адже економіка, ринки збуту і дуже багато зав'язано.
Так.
Різке обрубання, так як з Росією, тут не виходить.
Пане Олександре, ось в мене є два таких моменти для уточнення. Перший – це з того приводу, що фактично, виходячи з вашої думки, то виходить так, що Китай на самому початку цього конфлікту очікував розв'язати якусь ледь не третю світову війну, тому що якщо все починається в Україні, потім мали наміри там загострити конфлікт в Прибалтиці, так, щоб Сполучені Штати свої резерви, свою армію мали перекидати до Європи, і водночас там, де Іран і ізраїльський конфлікт теж мав би загострюватися. Це перший момент. А інший момент в тому, щодо теперішньої співпраці, так чи інакше, але зовсім скоро очікуємо, що Лукашенко має їхати до Китаю. І хотілося би почути вашу думку, чи буде цей візит результативним і що стоїть за цим візитом Лукашенка до Китаю.
Лукашенко – це такий чиновник особливих доручень при Путіні, нічого він не вирішує, він має необхідність привести якісь тексти і якісь пропозиції від Путіна, які повинні відродити хоч трохи репутацію Путіна на міжнародній арені, напряму контакти такого рівня, як Сі Цзіньпін і Путін, це вже підписання готових важливих документів. І тому ганяють ось таких от третєрядних начальничків, які повинні все це узгоджувати. Китай зараз все далі і далі вимушений виходити із сутінок і займати сторону конфлікту. І те, що відбувається, мабуть, все-таки більше свідчить про те, що Китай приймає рішення виходити із сутінок. І, як то кажуть, якщо недолугі раби не можуть зробити так, як треба, то хазяїн сам буде робити так, як вважає потрібним. На жаль. Було б дуже добре, якби Китай схаменувся і зупинився. Але тут не лише світоглядний, тут економічний процес. Китаю заважає вільний ринок, Китаю заважає поняття демократії. І чим далі розвивається людське вільне суспільство західного зразку, тим більше перспективи занепаду Китаю. І обирати їм, в принципі, не так багато. Чекати економічного і політичного занепаду, неминучого, повільного, чи спробувати зіграти ва-банк і зупинити людську історію. Ну, хотілося б, ясно, що щоб Китай не прийняв самовбивчий бік. Будемо дивитися далі.
Пане Олександре, ще про одного партнера Росії – Іран. Так, ми бачимо і прекрасно розуміємо, що Іран постачає зброю Росії, зокрема ось ці дрони камікадзе, шахеди, які залітають на територію нашої країни і вбивають наших людей і руйнують інфраструктуру. Водночас з боку західних партнерів ми бачимо тільки відповідь в контексті санкцій до Ірану. Якщо Китай все ж таки вирішить надавати Росії летальну зброю, якою буде реакція від Штатів, тому що США і Китай там досить окрема історія. Це будуть санкції чи більш щось потужніше, на вашу думку?
Абсолютно гарантовано можна сказати, нічого, крім незначних секторальних санкцій, бути не може. Бо знову ж таки буде перший етап такої боротьби – це недопущення ескалації.
Тому ці санкції будуть не тотальними, не сильними, секторальними, можливо, навіть персональними, невеликими. Для того, щоб підштовхнути і умовити Китай все ж таки сісти за стіл перемовин і не йти не в військовому напрямку, а в політичному і економічному. Це буде те ж саме, що відбувалося з Росією. Роки і роки невеликих поступових санкцій, аж поки до вищого керівництва Заходу не дійде проста теза. Розмову все одно не буде. Всяка розмова – це затягування часу, розмова з тоталітарними комуністичними режимами ніколи не приведе до початку. Але в чому вони праві, використати всі засоби політичні, економічні, але дозовані необхідно. Тому нічого серйозного не буде абсолютно точно. Будуть невеликі секторальні і персональні санкції, і буде довгий процес діалогу.
Пане Олександре, ось ви згадували, зокрема, про затягування часу, і Путін чомусь впевнений, що саме це має зіграти йому на руку. Водночас ми бачимо, що ну так чи інакше, але підтримка України від всього світу, вона значно більша, ніж Росії. То все-таки, як ви думаєте, кому вигідно так, аби цей конфлікт затягувався, чи не вигідно нікому, враховуючи також думку і наших партнерів?
Затягування конфлікту для Росії – це повільне зубожіння і повільна деградація. Вона буде компенсована Китаєм, Індією. Індія, до речі, зараз займає все більш, ну, скажімо так, несприятливу для України позицію. Це дуже неприємний момент. Тобто санкції, санкції, блокування, але такі два величезних ринки збуту, як Індія і Китай, дасть можливість віддушини для російської економіки. Власне кажучи, знаєте, така як прислів'я, поки товстий схудне, худий здохне. Ось тут буде вона худнути і худнути, і це процес довгий. І кожен наступний рік для Росії буде гіршим. Якщо ми говоримо про Україну, то зараз ми фактично не маємо економіки. Якщо бути чесним, у нас сільське господарство заміноване. Ми найбільш замінована країна світу. Тобто дуже велике питання. Інфраструктура енергетична сильно зруйнована, тому запускати будь-яке виробництво – це енергія, енергії нема. Найбільша в Європі Запорізька атомна електростанція знаходиться в руках ворога.
Тому промисловість запускати не можемо. Сільське господарство поки не розмінуємо, а це мінімум 10 років, також не можемо. Тому наша ситуація критична. І ми не можемо тримати кілька років, бо тоді ну, просто нема за що жити. Можна безкінечно, ясно, що брати допомогу від Заходу, але тут питання, чи буде ця допомога, точніше, це не допомога, чи буде утримання фактично великої багатомільйонної держави нескінченним. І тут треба говорити тоді, чи які будуть вибори, хто прийде до влади, чи будуть втоми від війни у європейців. Тут ми стаємо дуже залежними і дуже вразливими від внутрішньополітичного клімату кожної країни Європи. Тому нам затягувати абсолютно точно не можна. Швидка деокупація і дуже швидка і напружена робота по відновленню економіки. Росія тут в більш вигідному плані, вони будуть падать, падать, але їхнє падіння, знаєте, як то кажуть, якщо ви мільярдер, то стати мільйонером вам дуже важко. Скільки б ви не витрачали, все одно у вас залишається мільярд без невеличкого хвостика.
Пане Олександре,
Їхній бюджет фактично.
так, ми вам дуже дякуємо. На жаль, маємо обмежений час. Дякуємо за ваші відповіді. Обговорили ми співпрацю Росії, Китаю і Ірану. Дякуємо вам за те, що долучились до прямого ефіру Апостроф TV. Олександр Зеленько, колишній співробітник зовнішньої розвідки КДБ СРСР, доцент кафедри психології КНУ, був з нами на прямому зв'язку. Ми кажемо вам до зустрічі.
Дякуємо.